Слава Україні! Сьогодні в нас йде Х2 плюс Х10 на трунду. Будемо трошки відкривати. Перш ніж відкривати, нагадаю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чий коментар набере найбільшу кількість лайків, тому на наступний раз зроблю огляд. І так, першою буде в нас Наталі, буде 56 уламків. Поїхали. Давайте дістанемо якогось хорошого легендарного героя. У Наталі вже трунда є, навіть не одна. Але не знаю, чи їй трунда потрібна. Думаю, щось хороше потрібно, а от що? Що нам сьогодні прибіжить? Недавно Наталі прийшла Сіпі, я думаю, Наталі хоче Ротуса або Морту Макаба. Так. А поки я відкриваю, скажу так ще маленьке оголошення. В клан потрібні гравці. Без особистих 200 тисяч набираємо, з особистими 300. Пишіть, в описі буде мій Telegram, а також там, до речі, є група. І так, поїхали по десятці. Конелія непоганий епік заходить. Можна і на арену поставити, роздирач нікуди, напевно, і не заходить, нікуди би не брав. Далі нічого цікавого. Давай легендарного. Майстриня луків заходить непогано в одну з потаємних кімнат. Єлагірна не знає, хто це, мучитель це частинка Разина. Решта все нікуди не заходить. Так, Бергот було колись злиття. Не дуже куди заходить. І! Давай, давай, давай! Нокт снодійник. Чесно, я навіть не знаю, хто це. Хто ти? Давай знайомитись. З темних ельфів це з нових героїв. Так, то що ти робиш? Атакує одного ворога 50% шанс накласти зменшення точності на 2 ходи. В принципі, непогано. Атакує всіх ворогів 75% шанс накласти сон та на один хід та дві отрути на 2 ходи. Получається 100%. Непогано. Так, накладає щит союзників на всю команду, окрім себе, також накладає на всю команду регенерацію на 2 ходи. В принципі, досить непогано. Лікує себе на 3%, а команда на 1% від власного максимального здоров'я щоразу, коли отрута спрацьовує на ворога. В принципі, досить непоганий герой здоров'я.
Можна кудись пристроїти. Ще його не бачив, але виглядає дуже цікаво. Погнали далі. Вітаємо Наталі з новим героєм і йдемо далі. Давай ще зразу одного легендарного. Гексія нікуди не заходить, лікар набагато крутіший, Буші нікуди не заходить, банші цікавіша. І ще одна десяточка. Дай ще легендарного. То моє крипта максимум. Все решта нікуди. І все. Все, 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 все. Отак. Отак получилося. Ну, в принципі, дістали хорошого героя нового. Не дубль, тож вітаємо Наталі і переходимо далі. Наступним у нас буде Валерій. Це є твінк аккаунт. Якого рівня? 31 рівня, чудово. Тут, якщо дістанемо якогось хорошого легендарного, буде дуже круто. Колись на основний аккаунт Валерія дістали Машаледа, ну, він зробив фактично всю гру. Не знаю зараз, як він там розвивається, але так, епік. Гранч не самий хороший епік, якого хочеться отримати на старті. Так. Добре. Дуже ще один епік. О, оце той епік, якого дуже хочеться отримати. Хороший епік, багато хто навіть є в мене знайомі, які на 100 рівні не мають геоманта. Ну, давай легендарного. Алюрка, ну це взагалі чудесно. Все решта то частинки хіба зробити Разина. Сікара не цікавий епік. Так. І що, все? Ну, давай. Вільдрекс. Ну, все. Все. Ну, було декілька хороших епіків. Добре, дякуємо Валерію і переходимо на його основний аккаунт. Ну, а ми перейшли на основний аккаунт до Валерія. Буде у нас 48 уламків. І велике бажання щось дістати. Давай, давай, хто? Ей ти, Шнобель. Що можна сказати про цього героя? В принципі, дуже добре заходить на ніндзю плюс 1 або плюс 2. За рахунок нього можна згодувати і не звертати увагу. Так, ліч, частинка Разина. Ну, не все. Не все діставати нам машаледів чи ліліт. Так, ну, шанси зато є на ще одного легендарного. Тут Беловець зайшов прекрасно, Алюра, Геомант. Епіки потрібні. Ліліту. Бо зайшла. Чудесно. Хоча Ліліто зайде чудесно на будь-який аккаунт.
Так, і будемо переходити до десяток. 4 десятки. Погнали. Танікс лиховість надають за вхід. Не то ми чекаємо і не то ми шукаємо. Де епіки? Мор не найкращий епік. Так, і прекрасно. У нас закінчилося срібло. Секунду, зараз я щось придумаю. Так, срібло є. А тепер давай легендарного. На все срібло. Ну. Крижана Банші. В принципі, непогано. Хороший герой. Зайде на клан боса, можна буде Каеля відправити відпочивати. Так. Ну, епіків небагато. О! І. Бляха-муха. <laughs> Ну, це сумно насправді. Це насправді дуже сумно. А сумно це через те, що. Так, раз, а де і два. На 52 рівні ми отримуємо дубль легендарного героя. Ну, так теж буває. Дякуємо Валерію, вітаємо з двома легендарними і переходимо далі. Ну а ми перейшли до Максима. Максим виграв останній раз, коли був огляд аккаунту, і заодно вирішив дати уламки на відкриття. Насправді в Максима є досить хороші герої. Але давайте спробуємо дістати щось ще. Так, є 113 уламків. Так, псалміст непогано заходить на крипту, якщо нема воскрешалки іншої. Так, і 110 уламків. Поїхали. Поїхали по десятці. Так. Боже, нові епіки. Ще навіть не знаю. Еолфрих. Хто ти і що ти, не знаю. Розкажіть, хто має, хто вже дістав, може пробував щось якось використовувати. І хто ти? Вау! Ну, X10 працює! З чим і вітаємо. Так, я мушу подивитися, чи це є новий герой, чи це не новий. Мені здається, що це новий герой.
Так. З чим і вітаємо Максима. Прекрасно. Ну, хоча би так. Хоча би так. Так, перший раз X10 у нас стрельнув сьогодні. Шаманка дають всім на старті гри. Ну, в принципі, можна і на крипто використовувати. Але епіків зараз є насправді дуже багато і, в принципі, вже шаманка відійшла на другий план. Так, Деспот нікуди не заходить. Госкарул. Ще один новий епік. Чесно, не дивився, не було зовсім часу подивитися на нових героїв, але я бачу, треба подивитися, бо дуже їх багато падає. Топовий вогод. Прекрасно. Арена, кланбос, багато куди можна пристроїти. На дволикого стража також можна. Так, граж дають за вхід, розтинач нікуди не заходить, Сенешаль крипта, а граж, до речі, можна і на кланбоса використовувати. Ліч, частинка Разина, старий Грукус, вроді нікуди його дуже не застосуєш. Так, у нас є шанси ще на одного легендарного. Ще один деспот, Чонору. А де ловець? Хочеться якогось ловця дістати. Скільки ще є уламків? Ще 40. Ну, шанси ще є на легендарного. Так. Дурголодний принц. Це є крипта. Це є крипта. Максимум. Так, і 30 уламків. Дай хорошого епіка або хорошу легендарку. Ну, але ТРУНДА прийшла, це можна сказати, що відкриття вже вдалося. Філія нікуди дуже і не заходить. А ще легендарні будуть? А ще легендарні будуть? Схоже, що ні. Але відкриття, я рахую, досить вдалим. Дякуємо Максиму і переходимо далі. Ну, а закінчувати буду на своєму аккаунті. Тут всього-навсього 5 уламків, але думаю, що нічого не буде. Нагадаю ще раз всім, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Госкарул. А до речі, це не на нього йде злиття. Та ось і злиття. Саме тому я казав, не робимо злиття. Немає сенсу робити епіка, бо рано чи пізно він таки прийде. Будь ласка, ось він і прийшов. Пишіть в коментарях, що дістали ви, якщо відкривались, якщо не відкривались, то чому не відкривались, чи не було уламків, а хто не знає, який коментар написати, то віддайте мені просто відповідь. На слова «Слава Україні!». Все буде Україна і до нових зустрічей.